Привіт усім! До вашої уваги, як завжди, свіжі автомобілі з Європи. Отже, на цей раз для вас хочу представити автомобільчик Nissan Qashqai. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року виготовлення у сріблястому кольорі. Дуже гарний, симпатичний автомобільчик, максимальна комплектація. Зараз про це, звичайно, більш детальніше поговоримо і подивимось. двісті тридцять дві тисячі оригінального перевіреного пробігу, один і п'ять літровий турбодизельний двигун К дев'ять К, всіма улюблений, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. Також в автомобілі механічна шестиступенева коробка передач. Автомобільчик у дуже гарному стані, по технічній частині ніяких нарікань абсолютно нема. Заводиться відмінно, їде просто чудово, нічого не брязкотить, двигунчик працює рівненько, гарно, без будь-яких нюансів, без будь-яких проблем. Отже, давайте, як завжди, розпочинаємо наш огляд спереду автомобіля і подивимось його фари. У нас тут присутня лінзована оптика. Як бачимо, в чудовому класному стані фари, не побиті, не пошкоджені, без запотівань, без там якихось тріщин чи подібних проблем. Присутні в нас омивачі фар. Бачимо, у нас дуже багато парктроніків, що спереду, що ззаді. Також у нас тут стоїть камера переднього огляду, також, звичайно, є камера заднього огляду, тому що в автомобілі стоїть система триста шістдесят градусів. Тобто, коли ви паркуєтесь, камери по кругу знімають автомобіль і ви його бачите у всіх проекціях. Дуже класна штука, дуже зручно паркуватись. З цієї сторони, як бачимо, також фари в класному, гарному стані. Також є омивачі, протитуманні фари, звичайно. Всі решіточки, все на місці, нічого не побито, все на своїх місцях. На автомобілі спереду присутні, звичайно, деякі скольчики, ви це можете бачити на відео. Мінімальні скольчики, якщо там вдивлятися, ось декілька є скольчиків по капоті. Нічого такого критичного, ось буквально з метра їх уже не видно, але якщо впритул вдивлятися, то є декілька дрібненьких скольчиків по передній частині. В цілому, так, все тут рівненько, ніяких з якихось пошкоджень, чогось подібного немає. Дивимось також на лобове скло. Лобове скло, до речі, у нас з функцією підігріву. Дуже класно, взимку ви увімкнули собі лобове скло, швиденько воно розпотіло, розмерзлось, і ви вже можете насолоджуватись поїздкою. Ось, будь ласка, він-код автомобіля можете перевіряти. Як бачимо, в автомобілі знову ж таки і на лобовому склі присутні датчики, тому що автомобіль у нас має знову ж таки класну комплектацію, в неї входять Ось ці датчики, які у нас розпізнають дорожні знаки, також смуги руху, також автоматичне паркування тут є. Про це ще додатково порозмовляємо. Отже, бачимо такі в нас титанові диски, дзеркала, дзеркала також з класними поворотниками. Тут також, звичайно, в нас стоять камери огляду. Подивіться стан кузову, виблискує, гарненький, рівненький, абсолютно немає ніяких пошкоджень. Дивіться, ось класний, рівненький автомобільчик в чудовому стані. Не знаю, чи передає це камера, але хотів сказати, що в Nissan срібний колір не чисто срібний, ось як ви можете бачити, які диски срібні, а він трішечки такий темніший. Ну, дрібничка, але виглядає вживу дуже симпатично. Отже, так як я звернув увагу вже на диски, диски в нас легкосплавні, як ми вже побачили, ер сімнадцять двісті п'ятнадцять шістдесят гума. Диски, як бачимо, в ідеальному стані, абсолютно ніяких немає пошкоджень. У нас є датчики тиску в шинах. Кожна шина свій має датчик і показує нам, який тиск у даному колесі. Також класна функція. Задні стопи у нас притоновані плівочкою. Також це зроблено ще за кордоном. Автомобіль в Україну приїхав саме в такому стані. З цієї сторони також притоновані плівочкою. Тут є невеличкий дефектик, буквально краєчок трішечки надколотий, але стоп не запотіває, нічого йому там не стається. Це просто буквально сам краєчок, десь щось, можливо, завантажували і десь зацепили, краєчок надколовся. Показую вам, щоб мали собі уяву про якісь дрібні навіть недоліки по автомобільчику. Так, в цілому, як бачимо, він рівнесенький. На даху у нас присутня панорама. Досить також класно виглядає. Задній бамперок у нас, як бачимо, також є безліч парктроніків. Є у нас фаркоп. Ось такий у нас вихлоп в автомобілі. Також присутня камера заднього огляду. З цієї сторони подивіться лише також стан дисків і стан кузову. Кузов у нас рівнесенький, абсолютно немає ніяких царапульок, немає ніяких нюансів, пошкоджень чи будь-яких подібних речей. Дуже гарно збережений автомобільчик. Він також у нас, до речі, притонований весь і має класний крутезний вигляд.
Отож, давайте перейдемо до огляду салону, але перш ніж ми це зробимо, хочу звернути вашу увагу, що в нас є безключовий доступ. Отже, автомобіль може відчинятись, навіть якщо ключики у вас лежать просто в кишені. Не потрібно нічого натискати додатково, також він, автомобіль, сам закривається, зачиняється, якщо ви просто від нього відійдете на певну відстань. Досить зручно, досить практично. Е, в нас в автомобілі два таких ключі присутні, тому ви можете не хвилюватись, можете собі користуватись одним, і другий буде лежати як запасний, або ж можете передати ще одному водієві. У нас є, як бачимо вже по відчинених дверях, датчики мертвих зон, у нас є автоскладання дзеркал, у нас електрокоректор дзеркал, чотири електросклопідіймачі, звичайно, клавіші центрального замку, відчиняється, зачиняється. У нас шкіряні підлокітнички, бачимо, дверні карти у нас не пошкоджені, пластик цілесенький, дуже гарно виглядає. У нас, як бачимо, оригінальне скло на автомобілі чотирнадцятого року. Цілесенькі двері, без корозії, без будь-яких нюансів. Подивимось на ось пороги. Також вони в нас ціленькі, є всі присутні наліпочки. Болтики в нас тут ніде нічого не кручене, все на своїх місцях, все в чудовому стані. Дверні ущільнювачі у нас ціленькі, як бачимо, все дуже гарно виглядає. Показую вам стан накладок на педалі. На підлозі в нас присутні гумові коврики, також класний приємний бонус. Тут у нас, як бачимо, клавіші паркування асистенту, також антибуксу, старт-стоп і функцію асистента смуг руху. Також у нас присутній круїз-контроль. Подивіться, які шикарні в нас сидіння. Сидіння в нас з електрорегулюваннями, шикарні шкіряні бокові підтримки і по серединці в нас така ось класна тканинка. Подивіться, сидіння дуже класно збережено, форму тримає чудово, ніяких тут нюансів немає, не пошкоджено, не затерто. Є невеличкий нюансик на сідушечці, невеличкий пропальчик є. Хочу вам це показати. Всьому іншому цілесенькі сидіння, дуже класні. Маємо ось такий підлокітничок шкіряний, також дуже класно виглядає. Відчиняється маленький підлокітничок і ось такий. І також відчиняється ось великий бардачок. Тут у нас є присутній ю ес бі, АУКС і відсік для ваших якихось речей. Є підігрів обох сидінь.
У нас така шестиступенева куліса передач, як бачимо, в дуже гарному стані. У нас є амбієнт підсвіточка червоненька. Маємо електрогальмо, також у нас прикурювач, двохзонна кліматизація, мультифункціональне шкіряне кермо. Подивіться, воно все в оригіналі, нічого не фарбувалось, не перешивалось, є потертості незначні від експлуатації, не без того, мінімальні, але в цілому кермо у нас в непоганому стані. Клавіші тут нічого не позатирано. Кермо відповідає на свій пробіг, на Нісанах воно ось так підтирається, хто знає. Тому ви бачите, що тут все в повному оригіналі і в повному порядку. При потребі, звичайно, це все можна зробити, щось виправити чи перетягнути кермо, але я великої потреби в цьому не бачу. Бачимо, в якому ідеальному стані перемикачі управління автоматичним режимом світла, також автоматичний режим роботи двірників. Маємо клавішу старт-стоп для заведення двигуна. Ну і давайте спробуємо її натиснути. Як бачимо, з півоберту у нас автомобільчик завівся, протестувались всі системи. У нас двісті тридцять дві тисячі пробігу, у нас показує, що відчинені двері. Тут у нас є значки для е, того, що розпізнає дорожні знаки. Ну, звичайно, у нас тут зараз біля нас немає дорожніх знаків, тому рисочки там намальовані. Є асистент полос, є е, адаптивний круїз-контроль, є безліч радарів, знову ж таки є асистент тиску в шинах, показує, що у нас одненьке колесо, є трішечки нижчий тиск, і вже нам ось вискакує повідомлення, світиться трикутничок і значок тиску в шинах. Також виводиться повідомлення про те, що в нас низький тиск у шинах. Досить зручно, досить практично, ви їдете по дорозі, десь у вас, можливо, чи підспустило, чи пробилось колесо, і ви відразу собі маєте е, повідомлення і можете це контролювати. Лобове скло, знову ж таки, я казав, що воно в нас з функцією ось такою підігріву. Не знаю, чи сфокусуються ниточки, щоб ви побачили це. Так, тут у нас зеркало заднього виду з автозатемненням. Тут управління ось шторкою панорами. Все, як бачимо, відчиняється, зачиняється при потребі. Все вмикається, підсвіточка, до, до речі, ледовська. Тут у нас також все відчиняється, все світиться. Тут у нас козирьочки всі також на своїх місцях, все відчиняється, світиться, все як має це бути. Бачимо стієчки, нічого не зацарапано, потолочок чистенький, охайний, безліч подушок безпеки. Все дуже-дуже класно виглядає.
Перейдемо до огляду ось центральної частини чи центральної консолі. Як бачимо, тут дуже-дуже крутезна мультимедіа на Android, є безліч функцій. Ось і навігація, і радіо, і блютузи, і навіть Google Chrome, і Google карти, і в ігри можна пограти, і різні там додатки, навіть е, програмка для діагностики встановлена. Тобто дуже багато безліч чого є і можна багато чого ще довстановити. Все функціонує, працює так, як має це бути. Також ось якщо ми увімкнемо задню передачу, у нас зараз вмикається, ось як бачимо, огляд триста шістдесят градусів плюс камера заднього виду. Досить класна функція для новачків у паркуванні, буде досить зручною. Та й для тих, хто вже давно керує автомобілем, також не завадить така класна функція. Отже, як бачимо, кліматизація у нас все увімкнена, все працює. Дуже-дуже гарно збережена панелька. Немає ніяких тут пошкоджень, царапин. Як бачимо, ось все у нас дуже гарно виглядає. З цієї сторони, ось подивіться, які сидіння, все чудово, все класно. Дивимось на задній ряд сидінь. Ось такі у нас двері. Тут є в нас невеличка царапулечка на пластику. Так, в цілому є все добре і гарно виглядає. Проємчики у нас ціленькі, не побиті, не пошматовані. Задній ряд сидінь у нас ціленький, дуже гарно збережений. Подивіться, які шикарні сидіння. Є у нас ось такий підлокітничок з підстаканничками. На підлозі знову ж таки коврички гумові. Показую вам загальний вигляд на салон. Дуже-дуже класно виглядає. Також у нас тут, з іншої сторони, тут все ціленько по пластику, немає ніяких пошкоджень. Проємчик бачимо також ціленький. Дивимося з цієї сторони, стан сидінь гарненький, спинки передніх сидінь без пошкоджень. Так, переходимо до останньої дверки, дивимося її стан. Тут також у нас без пошкоджень, все гарно виглядає. Двері у нас не ржаві, без нюансів. Знову ж таки, скло у нас оригінальне, ціленьке. Подивимось з цієї сторони, з цього ракурсу на салон. Тут також у нас все дуже-дуже гарно. По цьому сидінню взагалі ніяких питань немає. Ціленькі пороги. Тут у нас, до речі, ще є один ю ес бі вихід, є бардачок, в ньому присутня ось пачка документації, є різні виписки, їх тут багато є. Ось там ще ціла куча їх. Також є сервісна книжка.
з відмітками. Кому потрібно, без проблем я можу надати цю всю інформацію. При потребі, коли приїдете, зможете ще перевірити, або ж завжди відкрито даю ВІН-код, можете собі перевіряти по базам даним. Який же огляд без огляду багажного відсіку? Звичайно, і в цьому автомобілі ми також подивимось на багажний відсік. Бачимо, що він тут у нас в непоганому, гарному стані. Є такі додаткові у нас фальш-полички. Відчиняється як тут, так і тут. Також у нас відчиняється знизу. У нас є піна, компресор, знак аварійної зупинки. Як бачимо, також присутня поличка. Показую вам, що ось ззаду болтики в нас на ляді також в оригіналі, не крутились, нічого не знімалось. Проємчики всі ціленькі, нічого тут не побито, не пошкоджено, без якихось нюансів, ціленьке. Отже, оглянемо також підкапотний простір. Капот з-під низу, як бачимо, має шумовіброзахист. Він у нас без корозії, без ржавчини, в гарному стані, ціленький. Звертаю увагу, що капот у нас знімався, бо бачимо, що болтики кручені. Але, наприклад, ось крила, крила не знімались, всі болтики у нас в заводському окрасі. Ось ближче покажу. Тут усе у нас в повному порядку, фари у нас ціленькі, всі кріплення ціленькі. Тут також у нас все в повному порядку. Переходимо до цієї сторони. Тут бачимо також крильце в нас не знімалось, все ціленьке, все в повному порядку. Ну і показую двигун. Двигунчик у нас знову ж таки дуже надійний, економічний, всіма улюблений ка дев'ять ка один і п'ять турбодизель, чистенький у нас антифриз, класний акумулятор, який не підведе вас в будь-яку пору року, тому що працює просто відмінно. Отже, ми вже оглянули в цілому автомобіль, і давайте ще його перевіримо лакофарбове покриття. Ми вже бачили, що капот в автомобілі у нас відкручувався, тому давайте перевіримо його товщиноміром. двісті двадцять дев'ять, двісті сімнадцять, двісті п'ятдесят сім, триста шість, двісті сімдесят чотири, двісті двадцять вісім, двісті двадцять вісім, сто дев'яносто чотири, сто сімдесят вісім, двісті сорок вісім, двісті вісімдесят чотири. Отже, як бачимо, капот у нас має повторне перефарбування. Шпаклівки на ньому немає, просто повторне перефарбування. Я скажу вам, що зроблено дуже-дуже класно, тому що абсолютно ніяких дефектів по ньому немає. Плюс ми бачили, що на ньому є певні скольчики невеличкі. Отже, ця робота була пророблена вже давно ще в Європі.
Автомобіль після того їздив, експлуатувався, нічого ніде, скажу вам, не відлучилось, не полізло, зроблено відмінно, немає абсолютно ніяких дефектів. Я вам скажу, що вживу, якщо не мати товщиноміру в руках, ви абсолютно не побачите, що він перефарбовувався, тому що зроблено просто суперово. Отже, що ж, перейдемо далі. сто п'ятдесят три, сто сімдесят два, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят вісім, сто двадцять шість, давайте знизу сто тридцять шість, сто двадцять один, сто п'ятдесят один, задня дверка сто п'ятдесят дев'ять, сто тридцять вісім, сто шістдесят вісім, сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят, сто сорок чотири, сто сорок чотири, заднє крильце двісті п'ять, тут також бачимо двісті двадцять, повторний окрас двісті двадцять, сто дев'яносто шість, двісті двадцять, двісті дванадцять. Давайте вийдемо за межі цього ребра. О, тут уже в нас пішло заводське покриття. Дах автомобіля шістдесят вісім і п'ять. Це у нас пластичок. Тут у нас все чудово. Давайте відчинимо проємчики, перевіримо, що в нас тут. вісімдесят дев'ять і два, вісімдесят три, сімдесят сім, п'ятдесят шість і п'ять. Тут все в нас в чудовому стані. Також в проємчиках нічого не фарбовано. сімдесят один, вісімдесят дев'ять і п'ять, сорок шість і сім десятих. Отже, ми побачили, що в нас капот підфарбувався, і це крильце по це ребро. Так, переходимо далі. сто тридцять сім ляда, сто тридцять сім, сто тридцять вісім. Все в нас в повному порядку. сто п'ятдесят, сто двадцять сім, сто двадцять один, сто шістдесят сім, сто вісімдесят, сто п'ятдесят дев'ять, сто вісімдесят, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят сім, сто сорок дев'ять, сто сорок дев'ять, сто сімдесят сім, сто сімдесят сім, сто сорок чотири, сто сорок чотири, сто п'ятдесят три, сто дев'яносто, сто дев'яносто, сто сімдесят сім, переднє крильце сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят три, сто сорок, сто шістдесят, сто тридцять шість, сто тридцять шість. Так, і проємчики з цієї сторони вісімдесят один і три, вісімдесят шість, вісімдесят один, І давайте тут п'ятдесят дев'ять, шістдесят сім, сімдесят два, сімдесят два і дев'ять. Все тут у нас в повному порядку. Отже, ми перевірили автомобіль товщиноміром, побачили, що в ньому була невеличка косметика в Європі. Це ми побачили з того, що капот має повторний окрас і на ньому вже є навіть декілька скольчиків, тобто це не свіжа покраска. Абсолютно нічого ніде не відлущилось, ніяких дефектів немає, зроблено все просто чудово. Е, нічого ніде не відшелушилось, не відлущилось, не відлізло, не тріснуло, тобто абсолютно ніяких проблем по кузову немає і не буде, тому що дійсно це не є свіжа покраска, вже вона пройшла певні роки і якби щось мало бути, це вже показалося б. Ні грама шпаклівочки на автомобільчику у нас немає, ми це все побачили, перевірили кожен сантиметр автомобільчика. Для когось якась косметика, якщо є, можливо, для когось це є критичні моменти, ну, значить, це тоді автомобільчик не для вас, а для всіх інших, кому він сподобався, кому сподобалась його крутезна комплектація і дуже гарний технічний стан. Я, на жаль, це вам просто по відео не можу показати, але ми це все перевірили. Оглянули автомобіль також з ями, його днище, його стан двигуна з-під низу. Хочу вам сказати, що двигунчик у нас повністю сухенький, днище ціленьке, без корозії. Автомобільчик у нас в цілому дуже гарно, симпатично виглядає. Всі функції в ньому працюють, їде він чудово і якихось капіталовкладень не потребує. Якщо ви приїдете, думаю, будете задоволені даним автомобільчиком, тому що він дуже файно виглядає, дуже такий стильний і має дуже класну комплектацію. Отже, будемо раді вас бачити. Приїздіть на огляд автомобіля. Дам можливість підключити комп'ютерне обладнання, можливо, перевірити ще раз товщиноміром при бажанні, і також чим можемо, допоможемо. Хочу ще сказати, можливо, я щось не показав, можливо, комусь потрібно параметри по комп'ютеру. Ми це все перевірили. Я зараз його в відео не буду вставляти, тому що це дуже-дуже багато часу займає. Якщо комусь такі параметри потрібні, будь ласка, телефонуйте, я залюбки скину вам додаткові огляди на Viber чи Telegram, і при потребі можете собі додатково оглянути перед приїздом. Отже, всім вдалого дня, гарних покупок і хороших продавців.